Війна в Україні триває, точаться активні бойові дії, але ірпінці масово повертаються до міста з тимчасової евакуації і їм потрібно десь жити. Так ірпінський міський голова Олександр Маркушин пояснив гостю Ірпеня, прем'єр-міністру Латвії Кріш'янісу Каріньшу, демонтаж пошкоджених будинків і пошук грошей на відбудову житла, не чекаючи закінчення війни.
І якщо кожна держава е, зможе взяти по одному невеликому об'єкту, ми дуже швидко зможемо показати результат. А результат відбудови України – це результат загальної боротьби проти Росії.
Незважаючи на те, що багато європейських можновладців пропонують чекати завершення війни і тоді вже братися за відбудову, латвійський прем'єр підтримав позицію Олександра Маркушина.
Uh, our position is, is clear.
Наша позиція зрозуміла.
We just in Latvia passed uh, our budget.
Ми тільки-но прийняли в Латвії наш бюджет, і ми маємо кошти для України, які плануємо надавати цього року для початку процесу відбудови.
It was a little delayed, and we have money uh, for Ukraine that we're planning to uh, give this year uh, to begin uh, restoration processes.
Тому ми погоджуємося з вами, це важливо зараз, тому що люди живуть прямо зараз, зазначив Кріш'яніс Каріньш.
So we think it's, we agree with you. Uh, it's, it's important now because people are living right now.
А ще він висловив переконання, що й перемовини про вступ України до Євросоюзу треба починати також зараз, не чекаючи завершення війни.
Uh, in Latvia, we know it's a difficult road to go into the E U, even in peacetime.
В Латвії ми знаємо, що важко потрапити до Є С навіть у мирний час, тому це, напевно, вдвічі важкіше для України.
So it's twice as difficult maybe for Ukraine, but it's a necessary step, and I think it's extremely important that we do it, and also for the sake of Europe, because Ukraine, you will eventually win the war, it will end, and you have such a dynamism here that we need in Europe.
Але це потрібний крок, і я думаю, це надзвичайно важливо, що ми виступаємо за цей процес. Це також і заради Європи, тому що Україна, зрештою, виграє війну, вона закінчиться. А ви вже зараз задаєте такий потужний імпульс, який потрібен нам в Європі, підсумував прем'єр-міністр Латвії. В свою чергу мер Ірпеня Олександр Маркушин подякував Кріш'янісу Каріньшу за ту підтримку України і, зокрема, Ірпеня, яку надавала Латвія від самого початку повномасштабної війни Росії проти України і продовжує допомагати зараз.
Дитину, і це символ боротьби міста героя За вашу допомогу нашим українцям, які живуть в Латвії, і за ту гуманітарну допомогу військову, яку ви надаєте так само і Україні. І з Латвії нам в той час, коли не було світла, так само надходили генератори. І за це дуже-дуже дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!